Всім привіт! Хочу сьогодні відкрити ось таку кладінку базову. Його покоління в неї світленьке волосся. Воно не всім сподобалося, тому вона така чомусь не дуже популярна. Але я вирішила, що мені вона все одно подобається, і я хочу мати її в своїй колекції. Ось так вона виглядає без пласту. Ні, ну дійсно дуже мило. Мені вона вже трошечки більше нравиться, чим кладінка з балу, бо в кладінки з балу були такі дивні губи, обведені фіолетовим контуром. А цей макіяж виглядає досить спокійно і, до речі, дивіться, телефон вже випав, тому його покажу. А тут, наче зверху, якийсь маленький вовк вчепився в телефон, але воно достатньо зображення таке все піксельне, і ось тут знизу аж як то затерте все. Ззаду якісь узори. Плямки-плямки і сліди від кігтів. Ура. Але ще десь щось тримає. Так. Резинки. От волосся жорсткувате отут в кінці, де воно накручене. Але взагалі оцей матеріал, він надзвичайно приємний в руках і він дуже м'який. Але от в кінці воно трошечки жорстке, мабуть, за лаком. Якщо б вона була трошечки темніша, вона була просто бездоганна. Ну, волосечко саме я маю на увазі.
І дивіться, оці сережки в вухах всі, вони чомусь чорного кольору. В Баля вони іменно були, здається, золотими. Але в цей раз чорні. І під низом волосечка теж має пару чорних прядок. Плюс цей молд має ось такі вусики. Макіяж достатньо спокійний, є фіолетові тіні, блакитні і губи теж дуже спокійного кольору, веснушки. Так, подивимося. Ну, наскільки я бачу, наче рівний. Ну, не зовсім рівний. Мені здається, один блік десь видно чи ні? А бліки в різних місцях. Один ближче до центру, а інший десь з краю. Ось бліки, да, маленькі крапочки в очах. Потім Клодін має дуже гарне намисто. Золоте з зірочкою, а друге з напівмісяцем. І плюс в неї ще ось такий гарний пояс. Мені взагалі подобається оця джинсовочка. Цей матеріал, він зроблений під джинс. Фіолетовий колір такий приємний з принтом. Чи тут знизу воно таке як торочиться і прострочено, щоб далі не розпускалося. Кишеньки вони тільки намітили, їх насправді немає. І ця клітинка, вона теж така гарна. До речі, подивіться, які в неї пазурі. Дуже гарненько зроблено. Так, взуття. Шнуровочка пофарбована в золотистий колір. Знизу ось це мені нагадує зуби, наче кросівок. І ось тут ось ця золота частинка, це як то чиїсь зуби.
І ззаді ми маємо підошву і вовчий відбиток. В цілому прикольно. А, до речі, ось це не носочки. Так, ось тут ця частинка, вона молдована, як то шерсть іде. І на руках те саме. Зараз візьму і поставлю на підставочку. Дуже гарно. Так. До речі, ось ці окуляри мені вже дуже подобаються. Золотисті, максимально простенькі, але без скла, без нічого. Тільки як вони будуть триматися, якщо тут немає вух? І вони погано тримаються. Дивно. Десь їх треба вставляти в волосся, бо по-іншому вони не чіпляються. А ні, ось так не чіпилося, але я боюся, що воно впаде. Я думала, це накидка, а це оказалося безрукавка.
До речі, дивіться ззаду, як вона виглядає. Шубка. І спереду. На мою думку, достатньо гарно. Ура! Це улюбленець, зроблений весь з одного матеріалу і достатньо такий легенький. Може, цей хвостик із іншого, хоча. І тут ще є ось така сумочка. З брелком і полумісяць, стрази. Наче знов подерти, як вовки. Вона резинова, вона, звісно, відкривається. Достатньо м'яка, але відкривається вона щось не дуже в мене добре. Ну, тобто, в принципі, покласти туди щось можна, але <laughs> обережно, бо потім може бути важко дуже вийняти.
Так, я думаю, це чіпси. А можуть бути і сухарики. Так, ось що це таке з маленькими зубчиками, я не знаю. Півмісяця. Можливо, якесь печиво, але взагалі-то тут в основному мало б лежати якась маленькі тіні, косметичка або щось таке, і в інших ляльок воно відкривалося, і там були маленькі тіні. А тут не відкривається. Це розчоска, наче норм, не знаю. Трохи, на мій погляд, вона така масивна. Все, я все дістала. Ось така вона вийшла. Все, дякую, що дивилися.